Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах таке питання. Покажіть мені руни, в чому призначення людини, яка зараз дивиться цей розклад, в цьому житті? В чому призначення? Покажіть руни. В цьому земному житті. Покажіть. По-перше, <clears throat> призначення в тому, щоб пережити труднощі, кризу, щоб вміти реагувати адекватно на всі виклики, на всі ін'єкції системи і вміти з цим взаємодіяти. Призначення в тому, щоб обернутися в глибини своєї прадавньої пам'яті і знати свою потребу, викреслити її, вірніше, окреслити її чітко, знати і отримати з цього реальні результати, результати цього втілення. Ти повинен знати свою нагальну потребу в цьому житті і отримувати з неї результати. Закривати цю свою потребу, чуяти її внутрішнім чуттям своїм, всіма своїми фібрами душі, всі, всіма своїми клітинами тіла. Ти повинен відчувати, знати і брати звідти результати, навчитися з цим всім взаємодіяти. І це приведе тебе до твоєї глобальної цілі, до вищої цілі, до твоєї традиції, справжньої традиції. Вміння вийти з обмежень, взяти звідти потрібні тобі результати, з часом приведуть тебе до свободи, до твоєї глобальної цілі, до вищої цілі, до того, чого веде, до чого веде тебе шлях твоєї душі. Але для цього ти повинен знати, а в цьому тобі допоможе твоя генетична прадавня пам'ять. Коли ти обернешся туди, в глибини себе, і знайдеш свою потребу, тоді ти прийдеш до